Яку? Давайте назад.
Другу руку за спину.
Я взяв.
Другу руку за спину.
Я буду собі даєш наручники є. Ай, стань, стань на секунду. Я на секунду зупинись, будь ласка.
Ага. Що тут ще є?
Все.
Номера є.
Подивись, вон знизу щось лежить.
Піднімай полік той, оцей. Витягуй його. Витягуй сюди той полік. Номера витягуй.
З якої машини зняли?
Ой.
З якої машини зняли?
Переверни її, що ти? А я...
Диви, Юра, твої номера.
Молодець.
Я в шоці.
Цим
Фото.
Трохи побачив.
Ще не втік щось.
Є молодець.
Як будь
Знімайте там машину ще.
А де він є?
Таня, знімай машину.
О, ще є. Ще є пісочок. Ще є, ще є пісочок.
І поліетиленовий пакет на застібку з порошкоподібною речовиною білого кольору. Розпакуємо.
Понятий є, тут бачу, номерів багато знайшов. А то ж нема.
Так, давай по парах, які вони є.
У мене там таку зарплату ніколи не було.
Так, цей запаковується в спецпакет.